Привіт! Мене звати Анна Тереза, я навчаюсь на програмі богослов'я. Ходіть знайомитися! Тут ми навчаємось, поєднуючи академічні знання з практичними навичками, критичне мислення, етика, організація проєктів та комунікація. Тут багато міжнародних можливостей для студентів. Поряд із дипломом бакалавра богослов'я державного зразка студенти можуть отримати міжнародно визнаний диплом. А ще студенти мають величезний вибір додаткових дисциплін, які вони можуть обрати зі сфер ай ті, психології, політології, економіки, охорони здоров'я та журналістики. Наші викладачі – це фахівці з науковими ступенями. На програмі є дисципліни вільного вибору, додаткова освіта, яка дає можливість бути багатовекторним. Програма богослов'я стає частиною вашого життя. А жити ти можеш тут. Тут готуватись до іспитів та сесії, тут і тут, робити перші кар'єрні кроки вже навіть на перших курсах. І успішно реалізувати всі свої задуми. Стань частиною спільноти, де кожен може реалізувати себе.